Relax and enjoy. Energy. Chill.
Метеоконтроль на NRJ.
Партнер програми — офіційний дилер компанії «Штіль», магазин «Добрий господар».
Переважно ясна погода буде триматися сьогодні у Кременчуці. Хмари лише зрідка з'являтимуться на небі. У другій половині дня опадів, за прогнозом синоптиків, не передбачається. Температура повітря вдень прогріється до 23-26 градусів вище нуля, вночі на термометрах 17-19 градуси зі знаком плюс. Впродовж дня вітер західних напрямків швидкістю 4-6 метри на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься в межах норми.
Метеоконтроль на NRJ.
Партнер програми — офіційний дилер компанії «Штіль», магазин «Добрий господар».
Реклама.
Літо, трава росте.
Купуй косу, коси траву. Мотокоси та газонокосарки «Штіль» для українських господарів та професіоналів. Надійність на роки. Якість «Штіль». Завітай до найближчого дилера у своєму місті.
Магазин садової техніки «Добрий господар» у Кременчуці. Проспект Свободи, 30. Та магазин «Еліт Інструмент» в місті Горішні Плавні. На проспекті Героїв Дніпра, 54.
Реклама.
Радіо NRJ.
106,0 FM. Реклама.
Пийте кременчуцьку кришталеву воду природну, а не водопроводну. З нашою водою і борщ смачніше, і узвар гарніше.
Багатозальний 3D-кінотеатр «Галактика кіно».
Кінопрем'єри із 7 серпня. Детектив «Зброя». Комедія «Ще одна шалена п'ятниця» та фантастичний мюзикл «Кінець».
Галактика кіно.
Телефон для бронювання квитків 0800 211 504.
Настю, скільки можна чекати тебе біля скверу?
А я вже на місці. Приїхала за 55 гривень.
Де це ти таке знайшла?
Так це ж Он Таксі. Тепер працює у Кременчуці. А на перші 5 замовлень ще й знижка 20 гривень. Просто завантажте застосунок і їдьте з вигодою. Он Таксі. В дорозі як вдома.
Акція діє у місті Кременчук з 1 липня по 1 жовтня 2025 року. Подробиці на сайті ontaxi.com.ua.
Телефон рекламної служби у Кременчуці 067 707 05 25. Реклама.
Ти слухаєш спільний проект Радіо 106 FM та NRJ Hit Music Only.
Maybe we should switch careers. 'Cause baby, you know no one beats our poker faces.